Безліч українців втратили свої домівки через російську агресію. Але ж житло треба відбудовувати. І не колись, а просто зараз. Адже людям треба десь жити. Герой наступної історії споруджує будинки з дерев'яного бруса за 72 години. Це красиве, надійне та ще екологічне помешкання, котре можна використовувати і як тимчасове житло, і як постійне. Подробиці дивимося у сюжеті.
Все, що ви бачите, все зроблено своїми руками.
Анатолій Скорбач споруджує будинки з дерев'яного бруса і лише за 72 години. Таке житло повністю екологічне. Спеціально для ранку вдома майстер проводить екскурсію однією з новобудов.
Вначалі прихожа, спальня 12,5 квадратів. Після того кухня-студія. Тут у нас великий зал, ванна кімната, душ, унітаз, бойлер, тепла підлога.
Є тут місце і для пральної машини. До будинку вже провели воду та електрику. Перший поверх житла завбільшки 55 квадратних метрів. На другому розташовані ще дві кімнати і хол.
Круглий ми строїмо прямо з машини. Під'їжджає машина, ми витягуємо бревно, бере його одна людина, ложить його на стіну вже у білих перчаточках, тому що ми всю лаково-фарбову покраску, шліфовку, все виготовляємо тут на виробництві. Ми його знімаємо з машини, ставимо на стіну. Забиваємо бабочку і таким макаром далі рухаємося.
Анатолій зауважує, що це перший пробний проєкт. Раніше виготовляв виключно паркети. Ідея будувати такі екологічні домівки виникла саме під час повномасштабної війни. Зменшилась кількість попередніх замовлень, і це підштовхнуло чоловіка до чогось нового.
Прийшов час, коли ми зрозуміли, що треба діяти, що треба йти на зустріч страху. Всім, чим ми можемо бути корисні, це робити те, в чому ми професіонали. З'явилася наша ідея бистрозборних, доступних, ну і, як завжди, найекологічних будинків.
Анатолій показує своє виробництво. Зізнається, що саме тут народжуються ідеї різноманітних екологічних будинків.
І вони зроблені із суцільної деревини. Того ми його називаємо екобудинок. Значить, до такого плану деталі ми привозимо на об'єкт.
Екологічний дім можна використовувати як постійне чи тимчасове житло, як дачний будинок або ж для сезонного відпочинку, чи облаштувати під офіс або фітнес-зал. Будівельний матеріал, з якого його створюють, виключно з України.
Обично в домобудуванні використовують дві породи деревини – це сосна і смерека. Смереку беремо в Закарпатті, а сосна Житомир, Вінниця, Київ. В ньому відчувається зовсім інша енергетика. Там енергетика Тора.
Поруч з екологічним будинком є ще екологічна лазня. Зведення таких споруд не потребує залучення важкої будівельної техніки, кранів чи навантажувачів. Усе робиться вручну. Ба більше, Анатолій поділився з українцями відеоінструкцією, аби охочі змогли також збудувати такий дім за його технологією. І що найголовніше, самостійно, без спеціальних будівельних бригад.